Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Мій. Христос Воскрес! Святе письмо дуже цікаво, завжди все так подає, і так наскільки воно все є переплетено, і наука Христа, яка повністю якби, адаптована і до часу і до тих обставин, якому все відбувається. Каже Іван наближалося свято Кучок, це єврейське свято, його святкували цілий тиждень. Це було свято збір урожаю. Коли зібрали урожай, дякували Богові, просили, просили дощу, тому що жили в таких місцях, де дощ практично це якраз вирішувало усе. Сьогодні, якщо взяти Ізраїль, то там, я вам так скажу, що дуже зелена така місцевість. Чому? Бо тому вони всюди попроводили воду, бо для них це має значення. А тоді, бачите, вони просили Бога, щоб дощ падав. І сім днів сиділи в таких, ну, в будиночках таких, щоб не виходили нікуди. Ну, своє свято, я не буду розказувати про то свято, але саме поняття, що е, коли Христос не хоче, щоб ви про нього говорили, і, знаєте, коли в ці свята ти мусив сидіти в тому будинку, нікуди не ходив, не спілкувався, а старався сидіти вдома. І воно ж також, якби, сама ідея цього свята, так? День врожаю. Христос каже, жнема близького робітників мало. І знаєте, воно наскільки все переплітається, знаєте, і здавало бися, що воно, ну, як би, ну, так співпало, але кажу вам ні. Христос говорить до учнів, каже, Іди звідси кажуть йому учні в юдею, нехай, учні твої побачать діла, що ти робиш, бо ніхто не чинить там тайну, якщо не хоче бути явним. так? Якщо ти таке робиш, я би, я би себе світові, кажуть, кажуть йому, так? і ми бачимо, що і брати його навіть не вірили в нього. Дуже багато є. Питають, що, піднімають що брати, каже, о Господи, брати твої на вулиці чекають на тебе. І тут вони багато є кривотолків, що вчуть, що Ісус Христос був не єдиний у Марії, що вона ще мала дітей. Але тут знову треба вертатися до єврейських законів, щоб ви розуміли, що у них там до четвертого покоління. Рахується брат, так Так, як у нас у Першому Христі, в Другому Христі, в третьому, четвертім, то в них так, нема такого там, двоюрідний, троюрідний, в них є просто брат, це мій брат, так? родина. Без уточнення там, в другому Христі, в другому коліні чи в третьому. так? І коли говориться, що брати твої. Це не обов'язково мали бути діти Марії. І для юдеїв це було зрозуміло. Але багато на цих, на цих біблійних таких фразах деякі деякі, є деякі вчення, які вчують, розказують, що Ісус Христос ще мав братів і сестер рідних, нерідних. Це були двоюрідні або троюрідні його брати. І навіть вони не вірили. І Я вам так скажу, що Христос не раз каже, що нема пророка у своїй батьківщині. і то є правда. Дуже тяжко, каже, було творити чуда, коли всі кажуть, та чекайте, то слухайте, то не син Йосипа і Марії, кого ми знаємо. Тут бігав поміж настами, так ти пам'ятай, він ще такий був. Люди дуже важко сприймають, коли хтось піднімається. Вони завжди шукають способи, як би його принизити, щоб часом не виглядати перед тими високими, знаменитими, якось так погано. Тому кожен раз, кого бачить що один, що здобилося або Ще чогось обов'язково треба її принизити, якось її образити, щоб вона не була така щаслива, щоб не була така важна. І це є те внутрішнє я, яке бореться за своє місце, але кажу вам, підніматися треба за рахунок власного старання, а не за рахунок чиїго господіння. Ти будеш високий не через те, що всі навколо тебе будуть погані, а за рахунок того, що ти стараєшся і сам зростаєш у Бозі. І тому Христос цей приклад показує. Він каже: Я роблю усе тайно, бо не настала ще моя година. Для того, щоб десь себе презентувати, треба, щоб вже за тобою був якийсь певний багаж. І коли ми пристаємо не раз перед Богом, ми думаємо, що тако прийшов, перехрестився, Господи, слухай, так прошу Тебе за то і за то. Ні. Повірте, треба себе до того підготувати і не одну годину, і не один день, і не один рік. Це є процес. Процес, який ми повинні брати приклад з Ісуса. Син Бога живого, той, який міг зробити все в один раз, Він так не робить. Він все рівно робить оці етапи зростання. І ми повинні розуміти, що навіть оці обставини, які Христос все говорить, то Він говорить про вушко голки. То він говорить про ріки води живої, які потечуть раз на п'єсці більше не схочеш пити. воно вроді в такому і переносному значенні. Але це було сказано як пророцтво, яке збулося рівно за часів Ісуса. Він сказав і сталося, Він повелів і створилося. І люди багато говорили між собою, і твердили, одні твердили, що він добрий, а інші казали, що ні, він лише народ-туманець. Є дуже багато спеціалістів і сьогодні, які вміють іспоганити любі добрі речі, які робляться, щоб змінити саму державу. Щоб змінити своє відношення до церкви, обов'язково тобі навіть спаскудити священство, образити церковних служителів, тому що церква повинна міняти людей на краще, і вона це робить. А ті, які живуть у темряві, ті, які хочуть жити в тіні, ті, які хочуть жити. По своєму, а не по Божому. Певно, що їм не подобається оце висвітлення від тієї ганьби, суспільства, прилюдного гріха, моральної упадкості. І Христос каже: не думайте, що світ свій буде любити. Він вас не буде любити, бо ви є вибрані від цього світу. І всі, хто проповідує правду і добро і інше, його не будуть сприймати, бо він не потрібний. Однак ніхто не говорив про нього явно і зі страху перед юдеями. Ми часом також боїмося сказати правду про себе, правду про спасіння. Правду про те, що я хочу бути нормальним. Я хочу бути добрим, і це часом нас зупиняє. А що люди скажуть? Буду думати, що я якийсь особливий, або ще щось, хочу у себе показати, але кажу вам, Христос нам стежку проклав. Йдімо стежками Христа. Йдімо дорогою Спасіння за Христом і з Христом. Наслідуємо Йому, бо всі ви, щоб Ісуса Христа хрестилися у Христа, зодягнулися. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Воїста Воскрес!